На Кіровоградщині обрали три об'єкти будівництва багатоквартирних будинків за підтримки Міжнародної організації з міграції. Про це повідомила директорка департаменту економічного розвитку та торгівлі О В А Наталія Ревенко. Написали на сторінці О В А у соцмережах. В Олександрії для забезпечення доступним житлом внутрішньо переміщених осіб та вразливих верств населення соціальні житлові будинки облаштують на проспекті Будівельників та на базі колишнього дитячого садка на Покровській площі, йдеться у повідомленні. В Кіровоградській О В А обговорили заходи щодо запобігання булінгу у школах. Обговорювали випадок булінгу в одній зі шкіл Кропивницького району. Акцентовано увагу на терміновій необхідності вирішення проблеми та захисту учнів. Учасники наради вирішили вивчити ситуацію за участі органів управління освітою громади та вжити заходів для запобігання подібним інцидентам у майбутньому. Жителів громади, які шукають роботу, запрошують на перезавантаження до міськрайонного центру зайнятості. Цей проєкт сприяє створенню або підвищенню можливостей працевлаштування людей окремих категорій, що бажають знайти роботу, пройти перекваліфікацію, здобути нову професійну освіту або розпочати власний бізнес. Навчання проводять представники Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України за фінансової підтримки Іспанського та Швейцарського Червоного Хреста. Для участі потрібно пройти реєстрацію, написали на сторінці Олександрійської міської ради. Захід відбудеться двадцять п'ятого вересня о десятій в міськрайонному центрі зайнятості. Як працювати в команді, керувати проєктами та досягати успіху у будь-якій професії, розповідали під час навчання з проєктного менеджменту представники молодіжного простору Space Space. Перше заняття відбулося в Центрі дитячої та юнацької творчості двадцятого вересня для молодіжного парламенту. Курс триватиме до чотирнадцятого жовтня та завершиться презентацією проєктів, над якими почала працювати молодь. Навчання проводять в межах програми, яку реалізує ГО «Задзеркалля» за підтримки ЮНІСЕФ. Головна книгозбірня області вшановує пам'ять видатного українського мислителя Дмитра Чижевського. двадцять шостого вересня об одинадцятій у бібліотеці відбудеться презентація проєктів «Дмитро Чижевський. Олександрійські ініціативи» та «Майстерня Чижевських», фільму та поштової марки, присвячених сто тридцятиріччю Дмитра Чижевського. Про це написали на сторінці обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського.
В театральному сквері відбудеться фестиваль для людей старшого віку «Золото літ». Запланували фест на перше жовтня. Розпочнуться заходи об одинадцятій годині. У програмі концертна програма хорових колективів, майстер-класи та виставки від майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, шаховий турнір, вільний мікрофон, танцювальні гостини, осінній вальс. Фестиваль благодійний. Всі донати підуть на допомогу зе ес у.
У середу, двадцять п'ятого вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс дванадцять, вдень до двадцяти шести градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри.